В ім'я Святої Животворної Нероздільної Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Декрет. На підставі рішення Синоду єпископів Української греко-католицької церкви, що відбувся у Львові-Брюховичах в днях від 29 листопада по 5 грудня 2009 року Божого, властю Верховного архієпископа Києво-Галицького Української греко-католицької церкви скликаю владик Української греко-католицької церкви на черговий священний синод єпископів, який відбудеться у Львові-Брюховичах в днях від 2 по 9 вересня 2010 року Божого. До участі у синоді закликаються всі владики Української греко-католицької церкви з України і поселень, які титулом церковного закону та силою своєї присяги мають стислий обов'язок брати у ньому участь. Владик емеритів, членів священного синоду, сердечно запрошую до участі. У Христі Господі щиро відданий, смиренний Любомир. Дано у Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Христового дня 12 квітня 2010 року Божого.
Богу благодарення. Тепер попрошу отця митрофорного протоєрея Олексу Петріва в імені технічного складу помічних тут осіб прочитати текст присяги.
Я, митрофорний протоієрей Олекса Петрів, присягаю зберігати в таємниці усе, що я довідався і довідаюсь від Синоду єпископів Української греко-католицької церкви. Так мені, Боже, допоможи і ця свята Євангеліє.
Прошу всіх учасників, всіх членів технічного складу підійти. Будь ласка.
Так мені, Боже, допоможи і ця свята Євангелія.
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 Благослови, владико.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дім і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Зобов'яжусь зберігати в таємниці всю інформацію, набуту під час синоду, ту, котра відноситься до осіб, те, що приписано синодом для зберігання у таємниці, а також те, що могло би принести шкоду церкві. Так мені, Боже, допоможи і це святе Євангеліє.
Так мені, Боже, допоможи і ця свята Євангелія.
Так мені, Боже, допоможи і це святе Євангеліє.
Так мені, Боже, допоможи і ця свята Євангелія.
Так мені, Боже, допоможи і це святе Євангеліє.
Так мені, Боже, допоможи і це святе Євангеліє.
Так мені, Боже, поможи і ця свята Євангелія.
Так мені, Боже, допоможи і ця свята Євангелія.
Так мені, Боже, допоможи і ця свята Євангелія.
Розп'ятий був ти, Христе Боже.